Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Військових, втративших рідних, не звільняють. Чому? Найкраще це можна описати крилатою фразою Арестовича: "Пропустили". Раніше вважав, що депутати помиляються навмисно. Ну, цьому можна було знайти якесь логічне пояснення. Та це вже тенденція. Якщо, можливо, дехто сумнівається, прогляньте моє нещодавне відео, чому мобілізовані до 15 березня не можуть звільнитися. І самі переконаєтесь. То що ж знову трапилося? Всі чули, як гучно прийняли зміни до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де звільнили від мобілізації тих, у кого рідні загинули або зникли безвісти. А тепер випадок. До мене звернулися люди, які, на жаль, втратили близького вояка. Проте родичу загиблого, також військовому, відмовляють у звільненні, бо у статті 26 закону України про військовий обов'язок і військову службу такої підстави немає. Тобто під час прийняття змін до закону про мобілізацію забули просто внести зміни ще й до закону про військову службу. Я це називаю простою народною приказкою. Дать дала, кому забула. А моє завдання якраз і полягає у тому, щоб знайти. Друзі, якщо відео було корисним, підпишіться на канал. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще важливі поради. Всім дякую за увагу.